Знаєте, тільки що дивилася рекламу. Ну, навіть це не реклама, це якийсь соціальний ролик, коли ми, е, навіть не так, рекламний ролик про війну в Україні для, ну, там, європейців чи американців, я не знаю для кого, тому що говорилося англійською мовою. І я згадала, коли ми сердимось на е, Європу, що нам не допомагає, що коли ми сердимось на Трампа, він нам допомагає. І я дивилася на картинки, е, мені це, ну, це відео, воно мені відкликалося, того що там, е, ну, там страждають люди, діти, там страждають тваринки тощо. І знаєте, я про що подумала? Потім я стала дивитися цей ролик так, наче я, ну, наче це в якійсь іншій країні, це не в нашій країні, це в іншій країні. Це не наша собака, це не наші діти, це не наша. І мені, я почала свої відчуття, ну, відслідковувати. І знаєте, і я зрозуміла, що мені байдуже. Тобто наша людська психіка, вона так створена, що якщо тебе особисто ці страждання не е, стосуються, якось так виходить, що тоді людині байдуже. Ну, це ж правда. Давайте по-чесному. Е, адже в чотирнадцятому році, коли наші хлопці, наші діти, наші сини, наші кохані чоловіки там на сході країни гинули, попадали в полон. Адже ми ж знаємо, що на сьогоднішній день багато людей ще з дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року в полоні. Але вся країна жила, ну, своїм життям. Ми не переймалися цим. Ну, більшість людей не переймалися цим. І були концерти, весілля, тощо, да? І сьогодні також і концерти, і всякі свята, да, і, і п'яні гучні гулянки, і феєрверки є. Отже, ми звинувачуємо когось в тому, що нам не, е, ну, не допомагають і не співчувають, а ми такі ж самі. А тепер у мене питання до вас, шановні глядачі.
Чи вважаєте ви, що ми заслуговуємо на більше з точки зору, е, з точки зору ну, допомоги, співчуття? Ну, тобто ми якісь такі особливі. Нас треба шкодувати, а ми, в принципі, нікого не шкодуємо. Ну, нам на остальних пофіг. Головне, щоб у нас було все хорошо. От чи ви вважаєте, що ми якісь такі прям, ну от у нас якісь особливі страждання, да? Наша, наш біль – це самий болючий біль. А, наприклад, біль, там, скажімо, людини з Ізраїлю, яка втратила свою дитину, ну, то фігня. То, ну, ну це ж, це ж ізраїльтяні, правда? А це ж ми, да? Чи як люблять казати, це ж євреї, а це ми. От чи вважаєте ви, що ми, українці, якимось чином заслуговуємо на більш е, всеоб'ємлюшу, так сказати, більш таку, знаєте, е, от жалість і співчуття тощо? І друге, чи вважаєте ви, що ми, як країна і як народ своєї країни, ми пройшли прям трансформацію, ми всі змінилися, от, для, і вже можна, так сказати, закінчувати цю війну. Ми будемо звертатись там до вищих сил і просити закінчити цю війну, тому що ми вже помінялися. Ми не такі, як були. Взагалі ми всі, все, українці в Україні стали, я не кажу за ті, хто уїхали, ті, хто залишилися, стали, стали прям вообще другі. Я об'ясню, чого я не звертаюся до тих, хто уїхали. Того, що е, ті, хто уїхали, вони не тримають країну. І скажу чесно, від них не залежить, закінчиться війна в Україні чи ні. Залежить від тих, хто, хто залишився. Але це вже інша тема, і ми про неї поговоримо з вами в іншому ролику. А сьогодні ми говоримо про трансформацію і про наше відношення. Ми були колись на стороні ті, хто споглядає зі сторони, а сьогодні ми зупинилися, опинилися в тій позиції, на кого споглядають. Так от, я хочу чути е, ваші думки, пишіть, будь ласка, в коментарях, це важливо. Чому? Тому що е, я, я не просто таролог Лана Александрова, там астролог і нумеролог, да? А я такий дослідник, дослідник нашого суспільства, людської, людської, е, людського всесвіту. І я хочу чути людей для того, щоб розуміти, що в наших головах коїться. Для того, щоб розуміти насправді, що у нас, ну, які у нас були зміни, були вони чи не були, що ми за люди, давайте, а ми не можемо, знаєте, ми можемо говорити дуже красиві речі, да? Але, як казав, я не пам'ятаю, Сократ, здається, да, заговори, щоб я тебе услышав, да?
Почни говорити, щоб я тебе почув. Ні, заговори, щоб я тебе побачив. О, да, щоб я побачив, що ти за людина. І от я хочу почути і побачити. А потім, потім я вже на, на, ну, на основі оцього такого, знаєте, як е- опитувальної, да, програми, я вам скажу свою думку і, можливо, навіть зроблю розклад на цю тему. Поїхали!